Вітаю всіх! Я не можу не зробити розклад про Суми, бо багато херні в Тіктоці є. Суми. Суми, липень місяць, Суми, ситуація по обстрілам. Липень 25-го року, Суми, ситуація по обстрілам. Дивимось. Важко. Моральний тиск. Є обстріли, на жаль, вони є. Для будинків, скупчення людей, святкувань є загрози. Фінансові установи, там, де допомога. Пошта, логістика. Проблеми створити з логістикою. Це в них є для цього міста. Причому лікарні. Такі установи, де лікують, лікарні відновлювальні. Дуже обережно, це дійсно так. Центр міста, людні місця. Є таке. Суми. Тепер. Ворог буде обстрілювати Суми активно в липні місяці. Всім, чим можна. Дивимось, так або ні. Вісімка мечів. Дивіться. Тут відповідь ні. Обмеженість все одно буде. Намагання обмежити місто, обмежити пересування міста. Випадає помірність. Знову таки, воно не буде летіти цілодобово кожен день. Але враховуйте, що небезпека сильніша залишається. Робота ППО виходить відразу, захист. Переміщення військових, допомога, підтримка, все, що пов'язане з ресурсами. Це може бути навіть логістика на продукти, на все. Зробити і на дні колоди дьявол. Тобто ворог хоче вам спаскудити життя, обмежити вас в благах, обмежити в нормальному житті. Я не скажу, що це прям обстріли звіздець-звіздець. Ні, це певні місця, які він хоче порушити. Тепер Суми. Я дивлюсь по місяцям, тому що ситуація може змінюватись. Суми у липні місяці будуть намагатись стирати. Суми у липні місяці будуть намагатись стирати. От це про все, що кажуть. Ну, давайте так. Це довга праця. Це не одного дня праця. Обстріли у нас же ж в голові зразу стирання. Ні. Колесо фортуни, руйнування, так, матеріальні руйнування, знову таки. Випадає паж мечів. Якщо він випадає, це розвідка, збір інформації. Вони не швирятимуть просто так. Повторення ситуації, все по колу. Вони розвідують і знищують те, що їм потрібно. Руйнування будуть. Майте на увазі, для військових дуже велика загроза і обстріли сильні. Щось багато масованого буде.
Релігійні місця, пам'ятки. Серйозні. Просто, до речі, дві десятки, зміна ситуації буде. Вони хочуть придавити людей морально, знищити, щоб людям вже було важко там знаходитись. Точкові удари в точку. Тут або точкові удари, або удар в одну точку. Це для тих, хто любить розказати, що стирають з лиця землі, кидають, коли попало, і зносяться підряд. Ні, цього немає. Але сімка пентаклів — це довгострокова перспектива на даному етапі. Якщо все залишається як є, це довгострокові обстріли. А ви знаєте, до чого призводять сильні довгострокові обстріли. Ну, самі розумієте. Тому, Суми, поки що тримайтесь.